Миру всім! Ми повинні жити по духу. Ісус прийшов простити нам гріхи і крестити, дати нам Духа Святого. Якщо ми живемо по духу, то тоді в нас є плоди і результат життя. І ми стаємо учнями Ісуса Христа. Якщо в нас немає Духа Божого, то в нас входять багато бісів. І якщо в наше життя приходить язичська віра, то ми стаємо безрозсудними. Ісус сказав, що є два царства – царство сатани і царство Бога. І вони не діляться. Ісус каже, що вже пророки лжевіруючі займаються тим, що крадуть, уводять людей з церкви. Вони не сражаються проти сатани, а навпаки, затягують людину в релігіозне бісовське болото, там, де править не Дух Божий, а дух осудження, клевети, обольщення, де править сатана. І тому ці люди відносяться до царства.